Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя,
Алілуя!
Царство Боже близько, покайтесь і вірте в Євангеліє. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море. Були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були в човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Улюблені в Христі, дорогі браті і сестри, вельми шановна наша сестра монахиня, кохані Божі діти.
В Євангелії від святого Марка сьогодні читаємо в першому розділі з чотирнадцятого до двадцятого вірша. Власне, ці слова, які нам розповідають про покликання учнів, покликання апостолів. Сьогодні дуже часто людина запитує себе, яке я маю покликання або яке призначення є в мене. Отож, можемо собі сьогодні дати таку відповідь, так як говорить Євангелія, що кожна людина перш за все є покликана до Божого Царства, покликана до святості, щоби своїм праведним життям, тим більше як людина-християнин, яка вірує в Бога, могла своїм життям свідчити про Бога перед іншими людьми. Це не означає, що ми маємо хвалитись, маємо бути гордими, маємо показуватись на інших людей, як ми молимось, як ми живемо, як ми віруємо. Але наше життя повинно бути, так назвемо цим словом, розшифровуване. Тобто це теж не означає, що ми маємо ховатись, хоча є в Євангелії такі слова теж святий Матей апостол пише, коли хочеш молитися, закрийся в своїй кімнатці, і Отець Небесний, який бачить таємне, віддасть тобі. Віддасть тобі цей час присвячений, ці зусилля, віддасть твою любов, яку ти маєш до нього. Але не каже, що маєш скритися, маєш бути якимось закамуфльованим, зашифрованим. Маєш скритись перед світом, але відкритись для Бога. І, власне, сьогодні, коли Ісус кличе нас до того, щоб ми, як апостоли, могли йти за Ним, то можна сказати, Бог навпаки нас афіширує, навпаки, навпаки нас розрекламовує. Тому що ми, коли будемо щось в житті робити, коли будемо добре жити, праведно, коли будемо добрі слова говорити, коли будемо свідчити про Бога, то коли нас запитають, чому ви такі є, ми маємо сказати, що ми є віруючі люди, тому що ми віримо в Бога, віримо в Ісуса Христа. І для того теж це наше свідоцтво пізніше розкриває те, ким ми насправді є. Тобто, з одної сторони, бачимо, що Господь в Євангелії вчить нас скромності, покори, такої скритості навіть, але з другої сторони показує нам цю важливу річ, що ми теж повинні бути свідками.
Маємо свідчити перед іншими людьми про свою віру, про свою приналежність до Господа. Це так само скажемо про сім'ю. Якщо ми маємо скриватись, що ми є сім'єю, що є дружина, чоловік, діти, то не повинні носити обручок, бо обручки всім іншим людям говорять про те, що в мене є чоловік чи в мене є дружина. Але теж можна носити ці обручки, але, наприклад, не бути добрими для своїх дружин чи чоловіків, не бути до кінця праведними з ними, не бути, скажімо, не мати такого серця кохаючого, і ці обручки навпаки можуть обманювати інших людей. Бо хтось подумає, о, пішла людина заміжня, але вона тільки те, що заміжня, тільки те, що має обручку, тільки те, що в ЗАГСі була розписана, вінчання взяла в храмі Божому, і більше поза тим нічого немає. Наприклад, така сім'я може бути нещаслива, хоча інші люди думають навпаки. І тому сьогодні Ісус нас заохочує до правильного свідоцтва про нашу віру, про нашу приналежність до Господа Бога. І дуже важлива річ, щоб ми в своєму житті відкрили таке правильне покликання, до чого нас кличе Бог, що ми можемо справді зробити для Бога, зробити для людей, які цього Бога шукають. Так, остатньо теж, коли я розмовляв з одною сім'єю під час реколекцій, коли е, на Новий рік були реколекції для домашньої церкви, руху «Світло життя», власне, з'їхали сім'ї католицькі, які хотіли, щоб ще більше пережити цей час Різдва, час Нового року. І під час цих реколекцій дуже часто люди приходили, розмовляли і зі священниками, які там були, і також з людьми, які провадили ці реколекції, тому що були люди, сімейні пари з Польщі, які це вели. І, власне, один чоловік каже, такий пан Славик Бодров, говорить, що отче, я тепер зі своєю дружиною молимось про те, щоб Бог нам відкрив, яке ми маємо призвання, покликання в церкві. Ну, я так відразу е, кажу, ну, призвання яке? Таке, наприклад, щоб ви належали до церкви, щоб ви були правдивою церквою, живою, щоб ви були свідками Бога. А він каже, що ми є, власне, в церкві, ми є католиками, практикуючими, які святкують всі свята, які майже, якщо є можливість, то і щоденно є в храмі Божому, і вдома молимося, і Біблію читаємо, і на реколекції їздимо, але хотіли би ще нести якесь служіння, таке спеціальне в церкві. І коли ми почали розмовляти, виявилося, що ці люди справді шукають, чим би вони могли прислужитись церкві, Взагалі не тільки, скажімо, цій збудованій, але взагалі церкві, скажімо, католицькій, вселенській, прислужитись теж і парафії, там, де вони належать, що би могли робити, організовувати. І це є вираз, власне, того, що людина, шукаючи цього призвання, вслуховується в Боже Слово, вона насправді шукає, як правильно відкрити своє покликання. Бо Господь усіх нас вже призвав ще тоді, коли нас на світі не було, вже в своїй любові захотів, щоб ми несли якесь служіння. І, власне, так, як, як власне, був я на міжконфесійному радіо, яке називається Світле Радіо Еммануїл, то мені розповідали, як власне, ці служителі, які там служать, волонтери, працівники, як це все засновувалось, що один з протестантських пастирів, який хотів заснувати це радіо, він ходив три рази аж до влади міста і, і вище, і просив, щоб йому надали цю можливість. Вони, коли почули, що це взагалі християнське радіо, а ще міжконфесійне, боялися, що буде якась революція, може, що вони там будуть говорити. Але пізніше, коли дозволили, потрошки, помаленьку, це радіо якось розвивалося, і сьогодні теж, так само як Радіо Марія, так само вони несуть цю благовість людям. І, власне, про що я хочу сказати, що цей пастор, він відкрив в собі цей дар служіння, тобто покликання в церкві. Не тільки то, що він є християнином, але ще щось хоче зробити для цього християнства і ще щось хоче більше прислужити, щоб інші люди пізнали Ісуса Христа. І хоча вже два або три роки майже, як він вже відійшов до Господа, помер, то далі ця справа триває, далі ця справа розвивається, є люди, які це підтримують і, і власне, запрошують теж і священників, і я мав таку теж ласку Божу бути там і бачив це все на власні очі. Справді, як вони, скажімо, стараються в такій маленькій квартирі, пару цих кімнат там є, тісно, нема де розвернутись, але справді несуть цю Божу благодать і служать. І так само ми, коли слухаємо сьогодні, як Ісус покликав людей, які вже були, так скажемо, оприділені, які вже були окреслення, мали певне в своєму житті, вже були рибалками, мали свою працю, можливо, скажімо, свій бізнес якийсь, родинний, сімейний чи власний. І приходить Ісус і каже, що я хочу вас зробити рибалками людей. І вони залишили ці сіті і пішли за ним. Так само, власне, так як і Симон та Андрій, тобто Симон, який пізніше був названий Петром через Ісуса Христа, так само Яків і Йоанн, які були з батьком своїм в лодці і лагодили сіті, теж покликав їх Ісус, і вони пішли. Тобто вміли залишити не пусте місце, не залишили якусь ненормальність в своєму житті, але залишили вже готовий план, залишили своє життя, яке приносило їм, скажімо, заробіток, прогрес і так далі. Мали за що жити, мали за що утримувати сім'ї свої. І, власне, Бог їх кличе. Кличе до того, щоб вони залишили, щоб вони справді відірвались від того і були таким неподільним серцем перед Богом. Тому, кохані, сьогодні, коли ми чуємо ці слова, як святий Марко Апостол нам описує, маємо теж задуматись, в який спосіб я можу служити Богові. Відомо, це може бути молитва, і вона є найважливіша, бо хтось може подумати, що потрібно тепер багато грошей платити на церкву, бо треба розвивати, будувати, не знаю, печатувати різні іконки, книжки, співники і так далі. Але якщо це не буде так помазане, скажімо, освячене молитвою, то відомо, що це буде тільки друкарня релігійна, а не буде це спільнота християнська, не буде спільнота церкви. Тому, власне, ми задумуємось, чим можемо прислужитись. Наприклад, молитвою. Можемо молитись в інтенціях церкви, в намірах. Наприклад, ці наміри, які Папа Римський визначає, ці наміри, які є в нашій державі, наприклад, якась ситуація, і потрібно молитись, чи на світі щось діється, чи, власне, про те, щоб Господь зберіг нас від війни і дав нам мир, можливо, якісь справи є в парафії, в нашому місті. І це є добре служіння огортати це все молитвою і представляти це Богові. Можливо, хтось може нести інше служіння, хтось може, не знаю, комусь на роботі розповідати про свою віру, про те, як він вірує, заохочувати людей до молитви, на службу Божу, може свідчити своїм життям про віру, може хтось навіть якусь іконку чи рекламку дати про церкву, і це теж є певне служіння. І, власне, ми мусимо теж, кохані, задуматись, що так насправді ми зробили для церкви, тобто для себе. Чим ми прославили Бога, чим ми спонукали інших людей, які ще шукають Бога, до того, щоб їм було легше знайти. І це є дуже важливо, тому що ми не мусимо відразу вийти на дорогу і проповідувати, говорити проповіді І бути так якби другими священниками. Можна і так, якщо хтось відчуває таке Боже покликання, може і такі речі робити. Наприклад, такий священник, отець Ярослав Єжицький, який є зараз в Житомирі. Він коли ще був в Донбасі, колись служив як священник, приїжджав з Донецька в Маріуполь і ходив в парк, ставав на табуретці, хоча сам мав зо два метри мінімум росту, то ще брав табуретку, ставав на нього і говорив проповідь. І приходила така пані Регіна, яка десь там з Ярмолинецького району Хмельницької області, і, і так як сама каже, що я бувша комуністка, яка їздила, провіряла колгоспи, фабрики, працювала в якійсь інстанції налоговій, податковій. І, власне, вона перша починала збирати цих людей, що ходіть, послухайте, приїжджає священник, розказує про Бога, і помаленьку-помаленьку збирались люди віруючі. І так повстала парафія, де сьогодні наш орден Паулінський будує храм, монастир, і є дуже гарно розвинута парафія. Наприклад, хтось може таке служіння мати, можливо, хтось би хотів, скажімо, через таке проповідування теж збирати людей. Але ми дивимось кожен на своє життя, в який спосіб я можу проповідувати, в який спосіб можу говорити про Бога. Може, це навіть буде е, такий нюанс дуже маленький, скажімо, але який значний є, що, наприклад, виходячи з маршрутки, з автобуса, можемо подякувати водієві, сказати: дякуємо, що ви нас привезли, хай вас Бог сохраняє, щасливо вам їздити з Богом. Ну і вже він щось подумає собі, це, напевно, людина віруюча. Якщо вона говорить, щоб я з Богом їздив, то, може, і справді мені треба з Богом їхати, а не самому. Може, цей Бог мені допоможе дивитись на перехресток, на, на світофор, на інших людей, щоб не зробити кривди. І це слово Бог, воно вже буде діяти в його серці. Тому що священник може з вівтара говорити дуже довго, і там може півгодини чи більше, а ми можемо одно слово сказати, і воно торкнеться цього водія, цієї людини. Тому теж кожне наше таке служіння, наше призвання, покликання, воно є Богом благословенне, тому що Ісус теж сьогодні до нас говорить: «Я зроблю вас рибалками людей». То так, якби сьогодні хотів сказати, очевидно, ми не перекручуємо Біблію, але до рибаків Він так сказав, може би до бухгалтера сказав: «Я тебе зроблю бухгалтером людей», або зроблю тебе будівничим людей, десь на стройці, якби Ісус нас знайшов, або, наприклад, десь працюємо на якійсь фабриці, там, може, швейні чи який, Ісус прийшов і сказав: тепер будеш шити одежу Божої благодаті для Божого царства, для людей. Або, наприклад, хтось десь працює в лікарні, що тепер будеш лікувати душі людські. Або ну, до якоїсь вчительки Ісус піде і скаже: ти будеш тепер вчити людей про Царство Боже. І так Ісус сьогодні приходить і до нас говорить, так як до цих учнів: від сьогодні будете рибалками людей.
Тому теж і вдячність з нашої сторони Богові є за це, що Бог нам довіряє, тому що це є велика довіра. Це не тільки обов'язок, це не тільки покладання хреста на наші плечі, але це також є великий привілей, так як, скажімо, чи наша молодь, яка співає часто десь там в місті, правда, виступають, чи Духовна Троянда, чи Зірка Віфлеємська, чи різні концерти, служіння, якісь свідоцтва теж, правда, тепер готовляться теж до того, щоб євангелізувати, і теж не тільки в місті, але теж і, і, і десь пробують виїжджати, щоб проповідувати це Боже Слово. І це теж є певний спосіб, щоб люди, котрі собі можуть дивитись на такий концерт, скажуть: о, дивіться, ми собі віддихаємо, в неділю ходимо по парку, а хтось співає для нас. Тобто присвячує свої зусилля, свій час, напевно, якась тренування мусила бути раніше, репетиція. І ця людина вже задумується, навіщо це робити? Заради кого? Можливо, хтось спитає, може вам платять за це? Правда, цікаво було би спитати, не знаю, наших музикантів, чи, чи органістів, чи Іринку, чи Андрія, чи хто там грає, скільки вам ксьондз платить. Я, наприклад, лічно бачив, що вони ще платять нам за те, що грають, бо як ходять з кошиком, то ще вони кидають гроші. Це що це за така зарплата, розумієте? Це якось, ну, уму непостижимо, <laughs> скажімо. Замість того, щоб священник платив музикантам за те, що вони грають, то ще вони священникові кидають гроші на церкву, що, що вони є такі служителі. І через таку, скажімо, дрібну річ, да, але це є важливо, тому що від себе вимагаєш, від себе, якби, як не раз люди кажуть, з рота собі витягуєш, щоб поділитись з другими. І це є наше покликання. Тобто, одним реченням скажімо так, що наше покликання – це є жити в цій Божій любові з нашими ближніми і нести цей мир Господній, тому що Бог прийшов, щоб цей мир, цю благодать принести нам. І ми, коли це переживаємо, коли беремо це так на серйозно, на поважно в наше життя, розуміємо, що це є благодать, в якій вже сьогодні перебуваємо, так якби ми сьогодні вже перебували в Божому Царстві. Тому що бути в церкві, бути живою церквою, і тут маємо на увазі, власне, людей, це є перебування в небі. Це так, якби ми, скажімо, зайшли до когось додому, ну і там є велика хата, як ми кажемо, є кухня, спальня, вітальня, там прохожа, сіни. І ми зайшли тільки в веранду. І ми вже є вдома, но ще треба пройти, скажімо, там, де приймають гостей, де накритий стіл, ще треба дві комнаті пройти кусочок коридору, але ми вже є вдома, вже криша над нами, двері закриті вже за нами, ми вже є в цій будівлі, но ще не є в цій трапезні, так скажемо. І ми, коли є в церкві на цьому світі, то ми теж вже є покликані до Божого Царства, до спасіння. Ми вже якби зайшли в цю віранду, А ще після смерті Бог вже нам відкриє кальдор, підемо собі по інших комнатах, вже будемо бачити, де там кухня, кладовка, вже понаїдаємося скільки тільки угодно, да? Так можна образно сказати. І, і так ми можемо собі пояснити, що церква є е, такою, такою верандочкою, якби, через яку ми проходимо, щоб пізніше вже бути учасниками цієї небесної трапези. Тому про це Бога сьогодні просимо, про цю ласку і за нас, щоб ми могли настільки теж гідно жити в нашому житті християнським життям, настільки відповідально і відчували себе Божими дітьми, щоб це спадкоємство неба ми колись в вічності отримали. Амінь.